Проводячи дослідження в районі Гірського Алтаю, група дослідників вирішила помістити операторів з протилежним психологічним настроєм в біоактивну точку даної місцевості. Магнітометр розташувався за шість метрів від людини і добре реагував на його присутність. У групі дослідників було два крайні чоловічі емоційні типи. Один стійкий оптиміст, який завжди і в усьому бачив тільки гарне. Другий – песиміст, для якого все, що б не сталося, завжди було погано. Першим помістили песиміста. Магнітометр моментально зафіксував падіння напруженості магнітного поля на дев'яносто нанотесла. Потім його попросили напружити сили, щоб згадати найрадісніші події у його житті. Очевидно, йому це вдалося, тому що прилади зафіксували підйом напруженості на тридцять п'ять нанотесла. Потім настала черга й оптиміста. При спробі згадати найсумнішу подію у житті він зумів знизити напруженість на шістнадцять нанотесла. А ось при радісному спогаді виміри довелося припинити, тому що показники підскочили за тисячу нанотесла і прилади зашкалили. Ось таким є реальний вплив людської свідомості на навколишній простір. Чи замислюємося ми про те, як ми впливаємо на навколишній простір? Адже, зрештою, воно так само впливає і на нас. Наукою встановлено, що одночасно, якщо злякати п'ятсот-шістсот мільйонів людей, то геомагнітне поле Землі активно відреагує переходом у буревий режим. Різко посилиться напруженість поля Землі, до якої людина не готова. Страх – це найсильніший емоційний стан, що викликає геомагнітну збудженість Землі. Адже ми є не тільки приймачами космічних випромінювань, а й передавачами своїх випромінювань до космосу, своїми думками і випромінюваннями.